Прийняти участь, тому що у нас до семінару, знаєте, да, до великого семінару компанія Ерсаг розщедрилася і йде розіграш мільйона лір, це мільйона гривень. І отримають двадцять людей, отримають по двадцять п'ять тисяч за те, що потрібно зареєструвати п'ять новачків саме в жовтні, ось, і зробити по десять балів. Щоб кожен з цих новачків зробив десять балів. І Київ активно приймає участь. Кривий Ріг, хто вже зробив, хто доробляє, давайте, включайтеся. п'ять новачків. Женя за перший місяць скільки новачків? Більше двадцяти зареєструвала.
двадцать три.
двадцять три новачка зареєструвала, коли так її, коротше, пьорла, <laughs> вона не могла зупинитися, розумієте, всім розповідала про засіб для миття посуду. Ось, тому п'ять новачків, п'ять новачків ви отримуєте п'ятдесят балів. І ваше замовлення, все, ви вже двадцять один відсоток. Навіть якщо ви, ну, ще новачок, у вас нічого не, ну, немає ніякої кваліфікації, ви зразу виходите на двадцять один відсоток. Якщо ви лідер, тридцять три відсотки, якщо ви реєструєте п'ять новачків по десять балів, скільки ви грошей заробляєте? Скільки? Хто знає? Якщо
Пять тысяч.
Не, десять.
Да.
десять тисяч гривень ви отримуєте премію від компанії.
А, десять, а. Точно, десять же.
Кому треба лишня десятка? Ну, лишня,
Це ж по десять баллов, да.
Треба.
просто так, просто додатково, додатково десять тисяч гривень ви отримуєте від компанії і участвуєте в розіграші двадцять п'ять тисяч гривень. Це перша така категорія. Друга категорія у нас це хто виконує лідерську програму і робить двісті балів в цьому місяці, приймає Люба, приймає участь у нас, да? Люба, ти вже? Давай, дотягуй, трошки залишилося. Приймаємо участь в цьому, робимо двісті балів і десять людей на семінарі отримає п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч лір – це приблизно п'ятдесят тисяч гривень.
п'ятдесят тисяч гривень.
Тому, шановні друзі, є сенс, ну, поборотися, тому дуже реально. Ось у нас в Україні дуже хороші показники, тому Україна forever, ви точно можете там, ну, велика ймовірність того, що ви отримаєте ці призи. Ось, тепер, дивіться, у нас об'явився новий промоушен. Значить, зараз ми їдемо всі в Туреччину, і ще у нас буде у вівторок презентація тут, кому які ще треба там хвости, місяць закриваємо. Ось, і першого числа ми всі їдемо на великий семінар в Туреччину.
На, ну, семінар. Це, це просто супер. Знаєте, да? Це, ну, море емоцій і всього. Нас не буде.
Рабочий отдых.
Да, десять днів нас не буде. Ми будемо, хто хорошо працює, той прекрасно відпочиває. триста п'ятдесят людей з України їдуть в Туреччину. Розумієте? триста п'ятдесят. Можете собі уявити. Тому заплануйте собі такого ось, Ліда їде. Хто їде? Ліда їде, хто ще їде? Женя їде, Алла їде, Люба їде. Ой, ура! Тому заплануйте собі, зробіть конвертик, відкладайте собі ті гроші і заробіть ці гроші. Ось, ось п'ять новачків, десять тисяч гривень. Ну, чого не поїхати? Це ось, зараз п'ять новачків, що їх робити? Ось, вийди на вулицю, ти за день їх зареєструєш, якщо ти поставиш тобі, собі таку задачу. Ось, це, так, це промоушени від Туреччини. Далі, дивіться, і ще у нас зараз суперакція продовжується сьогодні субота, неділя і понеділок, коли у нас п'ять крутезних подарунків, коли у нас ще сироватка наша з гідролізованим колагеном і гіалуроновою кислотою, крутезна сироватка йде в подарунок. Тому, шановні друзі, до, до цих п'яти подарунків іще рушничок. Рушничок такий великий, ну як замотати голову, от такий пухнастий білий, як в цьому отелі «Біорезонанс», і з вишивкою, з логотипом Ерсаг, ну як турецький, знаєте, в отелях такий рушничок, їхній класнючий. Ось, тому ви ще можете додатково за вісім балів отримати, ну вже їх дуже мало залишилося, хто швидко, прямо сьогодні, в кого є замовлення, проплачуйте швидко. Тому що Міла сказала, що вже зробили, ми, ми закупили тисячу рушників, Ерсаг Україна. І вже ці замовлення люди зарезервували собі ці рушники. Але хто перший проплатить, ну, зробить проплату, той і отримає рушник. Тому не хто перший зробив замовлення, а хто перший оплатив. І коли, ну, посилка йде на доставку, тому в першу чергу вкладається ось такий рушничок. Тому не пропустіть рушничок за вісім балів, крутезний, класнючий, з логотипом компанії Ерсаг. Ось це такий подарунок від наших директорів Ерсаг Україна кожному партнеру, хто зробить замовлення на вісім балів. Так, це другий промоушен такий. І ще, після Туреччини ми приїжджаємо, ось і взагалі з жовтня місяця ми вже працюємо на нову подію, яка у нас відбудеться. Значить, в лютому місяці у нас буде така велика бізнес-школа, яка називається «Я вибираю себе». Ми всі їдемо в Закарпаття.
Це буде такий прекрасний промоушен, там, де збирається вся наша гілка, слава Богу, наконець-то всі директори, наші десять директорів нашої гілки. Ось, це вся наша команда, ми збираємося, ну, скоріш за все, за все це буде Мукачево, скоріш за все. І ми їдемо на відпочинок. Два дні у нас буде така інтенсивна супершкола. І, ну, ви звідти, повірте, приїдете зовсім іншими. Тому що той, той відпочинок, який у нас семінар в Туреччині, це більше визнання, це більше, ну, ви просто побачите, яка кількість кваліфікацій, просто неймовірна кількість це зроб... людей, скільки людей це зробило. І ти дивишся, думаєш, боже, вже директорів, ну як, я не знаю, як грязі, вже місця нема де сісти, розумієте, скільки директорів. А, а скільки простих кваліфікацій, це просто неможливо, Алла, скажи, це, оце золото, вони на сцені не вміщаються, розумієте, їх один раз на сцену вивели, другий раз на сцену вивели. Вони всі в коронах, ось таких, їм одягають ось такі корони, одягають мантії. Зараз хто хоче, поміряє, і ми вас сфотографуємо і на наступний рік запрограмуємо. Будете теж в короні, в красивій золотій мантії вийдете, вас буде вітати весь зал величезний, йдете по червоній доріжці. Ой, так, так от дивіться, Туреччина – це більше визнання, це свято, це, ну, таке, ну, буде там навчання трошки, будуть, ви знаєте, що у нас з'явився лікар компанії, молодий красавчик, чоловік такий, дуже розумний, можна до нього записатися на консультацію. Ось, він буде для нас проводити заняття, ну і буде виступати на цьому семінарі. А ось іменно те, що буде в Мукачево, це буде школа, це школа інтенсив. Це ви вийдете зовсім іншими. Це два дня такий мозговий штурм, це два дні ви, ну, просто від самих успішних наших, ну, лідерів, від самих успішних директорів нашої компанії ви отримаєте потужне навчання. І тоді ви, ну, просто ви вийдете зовсім іншим, зві, ну, ви, ви виїдете звідти зовсім іншими, розумієте? Ви просто, ну, якби новий рівень життя у вас з'явиться, коли ви попадаєте в такий осередок успішних людей, які готові ділитися знаннями. Люди, ви подумайте, сьогодні хто готовий поділитися з вами секретами успіху? По великому, за великим рахунком, кому ми потрібні, щоб хтось за нас переживав, щоб у нас були гроші? Послухайте, тут люди готові ділитися. Що для цього треба зробити, щоб попасти на цей е, в Мукачево На цю бізнес-школу. Ну, у нас буде два дні школа і ще будуть якісь додаткові дні відпочинку. Ну, тобто ми не поїдемо ж на два дні, правда? Ми ще візьмемо декілька днів відпочинок. Ось там є куди поїхати, що подивитися, і два дні школа. Значить, перший рівень. Для того, щоб туди попасти, десять балів активності три місяці, три місяці з чотирьох. Якщо ви робите десять балів активності, записуйте десять балів активності три місяці ви тримаєте.
Тобі розкажу.
Як ви робите активність? Особисту активність десять балів три місяці з чотирьох. Це у нас жовтень, листопад, грудень і січень. Ну, бажано зробити починаючи з жовтня. Тому що Світлана каже, мені треба, ну, зал бронювати, який зал у нас буде, чи на двісті людей, чи на сто, чи на триста. Тобто, скільки людей поїде, щоб ми вже раніше могли підготувати, ну, підготовку зробити. Тому починайте з жовтня. Куча промоушенів, і рушники, і все. Будь ласка, давайте. З цього місяця, тобто три місяці з чотирьох ви робите активність десять балів. Як зробити активність? Це перше особисте замовлення, або ви реєструєте новачків. От зараз ви новачка реєструєте, п'ять новачків, десять балів. За кожного новачка ви отримуєте два бали активності. Тобто ви можете зробити, наприклад, замовлення на шість балів, зареєструвати два новачки. І у вас буде десять балів активності для того, щоб попасти на цю школу. Просто так туди ніхто не поїде, тільки ну, потрібно виконати оці умови. десять балів, ну, якщо ти взагалі нічого не робиш, то що тобі на тій школі робити? Тому, ну, десять балів активності, ви туди попадаєте. Це перше. Друга буде номінація для тих, хто хоче пройти по червоній доріжці, отримати шикарне визнання. Буде такий променад, ось де ви будете йти, вам буде аплодувати весь зал. По цій червоній доріжці це люди, які зроблять сто балів три місяці з чотирьох. Три місяці з чотирьох ви тримаєте сто балів і отримуєте таке от шалене визнання. Це ви, не, ви собі не можете уявити, які це емоції. Ви самі себе почнете поважати. Це такий мінімум, який вже більшість людей ми робили по сто балів. Просто це треба повторити. Вчора, вчора подвиг, сьогодні норма. Розумієте? І зробити для себе нормою життя ці, ну, сто балів, правда? Ви себе просто заповажаєте, ну, будете поважати дуже сильно. Я пам'ятаю, ну, один раз у нас було, був семінар в Конії в величезному спорткомплексі. Ось. І коли золотих лідерів Тоді виводили, Алла була, да?
Да, была.
Коли золотих лідерів виводили прямо з початку зала, величезний зал, і ми йшли через увесь зал по червоній доріжці, всі тебе фотографують, знімають, президент з телефоном тебе знімає, ти йдеш в короні, в мантії.
По дорожке очень красиво.
Коротше, вау, це вообще, ви не можете собі уявити. Я думала, що серце вискочить від такого, ну, від такої помпезності, коли тебе обсипають оцим золотим дощем. Ми тоді попривозили, пам'ятаєте, ми оце все обсипали? Ну, це неймовірні емоції. Ти просто, ну, якби, ну, які в тебе відчуття? Ти настільки заряджаєшся цією силою, цією енергією, ти починаєш вірити в себе. І ти виходиш, ти підписуєш всіх підряд, тому що люди тобі вірять, ти, е, ну, в тебе є ця впевненість, в тебе є оця сила, в тебе є ця енергія. Розумієте, коли ти навіть маєш багато знань, ти все вмієш, ти все знаєш, як, ти, як, як, як я кажу, ти крута машина, саме шестисотий Мерседес, але якщо в ньому нема пального, нема бензину, нема енергії, то цей Мерседес нікуди не поїде, розумієте, він буде так і стояти у дворі. Ось, то треба на нього заробити ще раз. <laughs> Тому, шановні друзі, нас не семінар, ми їдемо за енергією, яку ви не отримаєте ні по телефону, ні по відео. Коли вас зустрічає церемонія зустрічі, до речі, ще є квитки, хто ще хоче поїхати на семінар, і ще є можливість. Вчора я для, для Ліни, нашої білої, шукала, я вчора шукала для неї теле, квиток і знайшла, і ще є квитки, якщо дуже постаратися, казахів можна потрусити, у них ще можна знайти квиток.
Біле, вона дзвонила мені вчора.
Тому, шановні друзі, ви можете туди поїхати, набратися сили, набратися енергії, набратися впевненості. Яка там церемонія зустрічі, коли ви... Коли з'їжджаються всі країни, Казахстан, Киргизстан, Монголія, Туркменістан відкрився, коротше, Європа, ці, ну, ну, всі в національних костюмах, ми всі в вінках, у нас, ну, дивіться, вже скільки вінків, можу комусь подарувати, ну, дати політати, у кого нема вінка, з, з, звертайтеся, у мене вже їх один, два, три, чотири вже вінки є. Ми всі в вишиванках, в білих сорочках, в вінках, вже всі знають, що це Україна. Всі з нами фотографуються, відчуйте себе зіркою. Всі фотографуються з нашими українськими вінками. Ну, ну це взагалі. Вони всі приходять в цих чорних паранжах, коротше, так одні очі. Спочатку вони можна з вами сфотографуватися, ми ж красиві всі, в вінках як квіточки. Вони з нами фотографуються. Вони з нами спочатку фотографувалися, тоді вони на свої паранжі. А можна одягти? Дівчата, вони ж, розумієте, і в Туреччині дівчата. Можна одягти. Вони беруть наші вінки, одягають на свою паранжу і давай з нами фотографуватися.
Ой, пробач.
Ну це просто...
Це неймовірні відчуття, така, знаєте, гордість за нашу Україну, що нас знають, тому що ми завжди займаємо призові перші місця, ми завжди з кубком приїжджаємо, то з прапором, то ще щось. Ми, ну, коротше, ми молодці.
Що ми і красиві, і успішні.
Що ми не тільки так красиві, ми ще й успішні і заможні. І в цьому році, ви знаєте, да, ми знову номіновані, і вже, по суті, якби ми краще, ну, компанія року. Ми були в минулому році компанія року, двадцять четвертого року, вже в двадцять п'ятому році ми вже теж номіновані, і ми також компанія року. Ви, тому, шановні друзі, отакі промоушени, і ще раз, п'ять новачків в цьому місяці, десять балів активності, і сто балів три місяці тримаєте і їдете в Мукачево за визнанням, за енергією, за впевненістю, за силою.
На червону дорожку.
І така, ух, приїду, я в Кривий Ріг покажу, <laughs> як треба працювати. Так що такі ж, желаю всім, бажаю всім успіху, бажаю всім натхнення, ентузіазму, вогника, вогника, Ліда, вам бажаю вогника, щоб, щоб ви всі запалилися, загорілися і щоб всі люди навколо вас також були отакі позитивні і заряджені, як ви.
Дякую.